Горобець у шпаківні. Олександр Лук'яненко. Майстрували шпаківню для шпака. А оселився горобець, розкошує зухвало з горобчихою, горобенят вивели, живуть. Ну, коли вже так сталося, живіть здорові. Але горобцеві того мало. Живу в шпаківні, хвалиться всім, отож величайте мене шпаком. Горобчику, любчику, мовляють його інші птахи, схаменися. Ти ж проти шпака дрібняк, і масть не та, і заспівати, як він, не вмієш. Пусте, шпаківню маю, значить, шпак, затявся горобець. Вуха всім проценькав, але дарма, бо серед птахів заведено твердо. Живи ти хоч у шпаківні, хоч в орлиному гнізді, а горобець є горобець, тому горобцем і називають.